Привіт всім! Сьогодні розповім про мою систему каналізації, що було в проєкті, що трошки змінив. Буде цікаво, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, спонукайте мене знімати нові відео. Отже, переходимо до нашого так, відео. Так, ось тут бачите, давайте спочатку перейду, покажу на плані. Отже, що як у мене заплановано. Тобто каналізація, ось тут, якщо видно, таким от іде, от починається отут, от, біля мийки. Це кухня тут, кухонна мийка, і йде отак, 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 і на вихід. Тобто в мене виходить тут злив, тут мийка, проходить стіночку, тут у мене душова, тут злив душову, тут, відповідно, унітаз, тут буде умивальник, це ось панова труба. Проходимо далі через коридор. Тут бойлерна, в бойлерній буде злив для стиралки, і я ще хочу посередині зробити такий, як його називають, не знаю, контрольний злив чи який злив, якщо протече щось, от, тому що там все буде, всі комунікації знаходитись. Якщо протече, то щоб стікало в каналізацію, а не потекло по будинку. Тобто тут буде злив також. Він буде, ну, але він буде, тут я вихід не робив, він буде сюди. Тут відстань невеличка, там буквально, якщо тут 2, ну метр може там хвостиком, небагато. Далі проходимо в ванну, ще один санвузол. Тут запланована ванна, тут унітаз, тут намальований тут, я його перенесу сюди, тому що тут стіна тонка межує зі спальнею, щоб не було чуть, як змивається унітаз. Перенесу на цю сторону, а тут на цю сторону вмивання. Тут буде ванна, ну або тут, або тут злив, неважливо, він піде сюди. Тобто тут злив, він піде сюди, в найближчий стоячок, там де 110 труба. І поїхала, пішло воно на вихід. Отже, за проектом труба тут основна оця, 150, ну 150 я не знайшов ніде, тому у нас 160 продається, тому 160. Далі, тут вихід за проектант, я не знаю, трохи помилився, швидше за все, бо він так запрограмував, що тут на виході у мене більше метра виходить каналізація звідси. Але враховуючи те, що у мене ґрунтові води близько, достатньо 3-3,5 метри.
Це на весну вони можуть підніматися трохи, можуть метр до двох може дойти або ще. От, виходить, що і тут мені ще ж треба пройти на відстань як мінімум, ще скільки? Ще 6,5 метрів це по проекту, але може я хочу зробити навіть 7, ну 7, мабуть, зроблю, оскільки, ну, по-перше, подалі від будинку відвести, по-друге, у мене в'їзд буде знаходитися, оскільки ділянка довга, в'їзд від межі будинку і до самої вулиці там щось 22 метра, здається. Тобто, щоб... А септики, здається, стандартна труба 20 метрів, здається, у них є. Потім за кожні 10 метрів там щось доплачувати треба. От, і відповідно трошки хочу далі, щоб хоча б як мінімум, щоб 20-метрова труба доставала 100% для перевідкачки. Тобто, і це ж треба також нахил, щоб був, ну, відповідно. Тобто, виходить, що там, де у мене буде септик, вже буде занадто глибоко вхід самої труби каналізаційної. І копати глибоко там ті ж два кільця ще нижче, і виходить, що, мабуть, дойде до ґрунтових вод. Ну, якось не хотілося б цього робити. Відповідно, що змінили трохи, змінили саме глибину залягання оцієї мережі. Тобто тут, ось тут фактично воно майже так під верхом плити. І далі пішло глибше, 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 але оскільки труба 160, згідно норм, нахил може бути, ось тут я вам зараз покажу, картинка, ось така. Це згідно нормативів, це мінімальний ухил. Тобто, відповідно, в моєму випадку 160 труба, мінімальний ухил 8 мм. Робили ми 1 см. І, відповідно, у мене тут вийшло, тут майже вверху, тут щось в районі 40 см, здається, нижче рівня, навіть менше, нижче рівня землі. Ну, тобто буде в мене якийсь запас для глибини, для копки септика. От, так, зараз от така, от це такий початковий етап робіт, початково вони почали прокладати. Ось, бачите, тут у мене ось цей, тут кухня буде, і зразу воно переходить тут під 45 градусів два коліна, далі йде сюди, тут також під 45 градусів два коліна. Тут, ви бачите, виходи всі під 45, тобто тут, відповідно, душова, тут, відповідно, Унітаз, умивальник. Це коштує там недорого, досить зайве коліно, щоб не тягти потім там 50-ту трубу по стіні, тут фактично буде зразу злив. Тут я також зроблю, швидше за все буде відкрите, тобто не буде перехідник просто прямий під 50-ту трубу. Далі вище трохи, коли вже буде пол, щоб можна було його витягнути, кухню, тут зверху кухонну тумбу, наприклад, віддвинуть, і щоб можна було прочищати, якщо треба. Така собі ревізія тут буде. І далі ще я думаю, ще в бойлерні також зроблю. Також вихід ось тут у бойлерні. Отут. Також зроблю, просто буде стояти прямо в полу. 110 труба, заглушка, перехід під 50-ту, туди буде стиралка зливати. Потім, якщо треба, відвинув стиралку, заглушку, перехідник цей витягнув, і буде доступ до труби. Так. Ось воно так у мене йде. От, це тут фановий стояк буде. Це бойлерна. Це в мене закладні під. Тут також 2 під 45, і пішло далі. Тут закладні під комунікації, це під воду вона глибока, глибше. Ці менші там в мене по плану під тепловий насос, під тепловий насос, під електрику і ще під воду. А, під воду тут, ну ще один зайвий зробили, якщо знадобиться. А, також ще буде перехід, у мене комунікації будуть виходити ще також у проекту на баньку. Тобто якась вода також буде сюди, будемо виводити. Тобто труби будуть виходити сюди. Ну, вода в плані опалення, швидше за все, буду я пускати туди окремо. Тобто, ну, це буде не вода як вода, а ну, буде труба з антифризом. Отже, от воно так тут. Ну, це ще початковий етап. Ще не все. От бачите, тут труби під воду не видно. Ці виходять. І пішла труба. Так, це виходи під, відповідно, санузел. І далі пішла на вихід вона. Отак. Тобто тут ухил сантиметр на метр. Я думаю, цього абсолютно достатньо. Сантиметра на метр. Абсолютно. При такому діаметрі. От, Так що от такі мої думки по моєму фундаменту, по моїй каналізації. Все це тут потім закидалося де землею. Да, звісно, тут це все залилося. Ну, повинно. Труба Остендорф повинна витримати бетон. Це, ну, воно вже залилося, я вже перевіряв, все стікає, все нормально. Так що от така каналізаційна система. Так що підписуйтесь. Далі буду знімати цікаві ролики.